Хочу з вами проговорити таку актуальну тему. Це питання, що стосується скасування зони посиленого радіоактивного контролю. Це стосується цих пенсіонерів, які проживають в цих зонах. Це переважно Рівненська, Житомирська, Київська області. Пенсіонери, які отримують доплату як непрацюючі пенсіонери, що проживають в відповідних населених пунктах, що відносяться до цієї зони. У 2023 році був розголос інформації щодо того, що ця зона буде скасована, однак вона не отримала свого підтвердження, ця постанова, вона не була в подальшому підтримана ні Верховною Радою, ні іншими органами влади. Тому на сьогоднішній день немає підстав вважати, що у цьому році чи в наступному ця зона буде скасована. Не буде так, як було у 2015 році, зона гарантованого добровільного відселення була скасована та людей позбавили законних виплат. Однак, якщо таке відбудеться і буде скасована відповідна зона, ми будемо слідкувати за новинами і вас повідомимо наперед, щоб ви знали, на що ви можете розраховувати, які підводні камні вас чекають. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Мережа права.